Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті аерогриль. Вона не працює прямо з коробки, прийшла з Китаю, спіру нема, тому що її, ну, вона є як подарунок, тому спір тут не відкривається. Давайте вімкнемо, подамо напругу, і, як ви бачите, ніякої реакції ні на кнопки, ні на що нема, ніде нічого не світиться. Тобто вона мертва повністю. І давайте будемо розбиратися, в чому є причина. Знімаємо напругу, виймаємо чашу і будемо дивитися, з якої сторони до неї підібратися, щоб розібрати. Розбирати ми будемо відкручувати гвинти, поки що ті, що бачимо, а далі вже буде видно, що й куди. Ну, поки що так, в нижній частинці є кнопка, в верхній частинці бачимо вентилятор, спіраль. Да, це у нас кнопка, яка контролює наявність чаші. Так, і оглядаємо мастер-шеф. І будемо розбирати з нижньої частинки. Відкрутив я 4 гвинти. Так, є у нас накладки ось такі збоку, виймаємо їх. Так, далі ще якийсь гвинт. Не знаю, навіщо він тут. Ну, будемо його теж відкручувати. Також знімаємо ще одну накладку бокову. І будемо добиратися. Хоча це, мабуть, даремна праця, потрібно нам верхушку знімати. Ну, давайте пробувати. Викручуємо цей боковий гвинт. Так, викрутили його. Пробуємо знімати кришку, але нічого, верхня частина у нас не відділяється від корпуса. Давайте ще цей відкрутимо, можливо, він тримає. Викрутили і ще раз пробуємо. І нічого у нас не відбувається. Так, ладно, будемо далі думати, що куди. Так, ця кришка у нас повинна знятися, але вона на защіпках стоїть. Будемо дивитися. Так, давайте ще знімемо решіточку. Можливо, тут є ще два гвинти біля нагрівача. Я їх теж спробую відкрутити. Так, бачимо всередині ось такий красивий вентилятор, нагрівач. Все обертається. До речі, щось гуділо в неї, але вентилятор не крутився при ввімкненні. Так, далі вмикаємо ліхтар і дивимося, де наші защіпки самої верхньої частинки з органами керування. І тут я бачу, що є у нас торчать тут вушка, і їх потрібно якимось методом натиснути. Значить, світимо ліхтарем, вставляємо шпательок і за допомогою викрутки нащупуємо, дивимося, де що, і нащупуємо і відгинаємо фіксатор. Так, є, один відщипнули.
Бачимо, да, у нас з'явився невеличкий зазір. І так робимо з усіма. Тут їх 6 штук. Ось вони ось так виглядають. Розбираємо обережно. Це вам на майбутнє, щоб не поламали, тому що тут уже потім не приклеїш, нічого не зробиш. Так, дивимося далі, що в нас є. Ага, на верхній частинці у нас плата керування з контролером основна, а всередині блок живлення з силовою частинкою, тобто з реле і симистр там стоїть, чи тиристор, мабуть, оберти двигуна регулює. Так, будемо розкручувати 4 гвинта нижньої частинки і добралися до серединки. Тут ми спостерігаємо не плату силову, а бузер тут навіть є. Оглядаємо її. Як ви бачите, трансформатора тут немає, тому що схема тут без гальванічної розв'язки. Це не дуже вдала модель. Ну, сама схема мені вона не подобається. Так, на платі я знайшов ВЦЦ, живлення самої плати, тобто виход з блока живлення, зміряємо напругу. І, як ви бачите, напруги тут немає, якийсь опір показує. Тобто блок живлення у нас не працює, а можливо короти плата керування, тому що таке буває, коли контролер виходить з ладу, замикається і на виході нема напруги. Зняли, від'єднали плату і міряємо на холосту. Блок живлення теж не чхає. Так, добре, давайте оглянемо, що тут знизу. Знизу тут все добре, нічого горілого, паленого немає. Нібито виглядає все дуже добре. Ну що, так, є підозра, мабуть, на шимку, а можливо і ні. Ну, не знаю, з чого тут і починати. Так, давайте зараз заміряємо на конденсаторі. Так, міряємо на вхідному конденсаторі 300 вольт є і на вихідному, а на вихідному напруги все-таки немає. Тобто, да, дійсно є проблемка, немає напруги. Ну що, будемо, мабуть, викидати, такого контролеру я не знайшов, і мені він зовсім не подобається. Але спочатку давайте подамо від лабораторника 5 вольт і спробуємо ввімкнути. Як ви бачите, у нас контролер реагує. Так, бачимо реакцію, да. І давайте спробуємо знайти ту кнопку, що відповідає за ввімкнення. І, ага, нам потрібно натиснути кнопку «Функція». Я не по тим клацаю, то не кнопки, а то світлодіоди. Так, на вимкнення-вімкнення реакція є. Це добре. Так, давайте ще раз вімкнемо і потицяємо. Ага, о, ось вона кнопка «Функція» і вона працює. Так, добре. Ага, є вибір температури, більше-менше. Тобто плата контролю у нас справна. Давайте вимкнемо і будемо далі займатися. Поки що відкидаємо Цю частинку і будемо займатися блоком живлення. І, мабуть, ставити сюди будемо донора, а деталі лишні будемо викидати. Так, дроти я зараз відпаяю і будемо відстежувати, відслідковувати, що куди йде. Як ви бачите, шимка така цікава, з 220 робить зразу 5 вольт. Але ще раз нагадую, що тут немає гальванічної розв'язки. Вхідний конденсатор, мікросхема, вихідний з дроселем. Так, ось у нас мінусовий дріт, і він йде прямо з фази або з нуля і прямо на вихід 5 вольт по мінусу. Це не дуже гарно, тому що якщо в таких схемах потрібно зберігати полярність, тобто фазу і нуль, щоб на загальному проводі був мінус. Так, ну що, будемо, мабуть, різати тут дорожку, щоб від'єднати від загальної шини, тому що це може призвести до виходу з ладу контролера. Так, ну а ставити ми будемо 5-вольтовий блок живлення на 300 мА, якщо я не помиляюся, або 700. Є в нього тут все, діодний міст, конденсатор, шимка, звісно, це у нас вхід, це вихід. Все, шимочка, бачимо, діодний міст. Так, добре, і стане він сюди дуже добре на місце, ну, цих деталей несправного блока живлення. Зараз я буду відпаювати деталі, але при випайці деталей я замітив, що коли відпаяв ось цей дросель, то замітив ось таку цікаву річ. У мене дорожка задралася і бачимо, що вона була тріснута. І, можливо, це є причиною самої несправності, друзі. Ось таке буває. Ну що, давайте спробуємо назад відновити все. Добре, що небагато випаяв. Запаяюємо дросель, доріжку <clears throat> і спробуємо увімкнути. Так, подаємо живлення від мережі. І, як ви бачите, диво сталося. Аерогриль запустилася, навіть вмикається. От і вся причина. Буває таке. Тобто від тряски дросель десь тряхонуло і відірвало доріжку. Ось таке якість, друзі, китайці чудять. Як ви бачите, все, вибір працює, все вимикаємо. І далі будемо назад все відновлювати, запаюємо все на місце деталі і відмиваємо від флюсу, каніфолю. Ось так все виглядає після відновлення. І будемо кріпити плату на своє місце. Тримається вона на двох гвинтах. Все, плату я закріпив, далі будемо збирати. Поки що оцю панель ми знімемо, тому що не одінемо нижню частинку, одягаємо цей кожух, закручуємо 4 гвинти Так, закрутили. Далі під'єднуємо сам шлейф, не забуваємо його, тому що як защіпнете саму плату, верхню частину, то вже потім знову прийдеться возитися. Все. І перед тим, як її защіпнути, обов'язково потрібно перевірити, чи нічого ми не пропустили. Все, як ви бачите, є в нас запуск, все, реакція є на все. Тепер можна сміливо саму верхню панель керування фіксувати в самому корпусі. Тобто шляхом натискання ми її ставимо на своє місце. Так, все працює, як ви бачите, добре. Ми потім ще раз перевіримо і подивимося, скільки вона споживає. <clears throat> Все вимикаємо і далі натискаємо на цю частинку і чуємо, як у нас клацають фіксатори, що свідчить про те, що вони зафіксувалися. Все, далі збираємо все в зворотній послідовності, закручуємо всі гвинти, ставимо ось ці бокові накладки. Також нижню частину закріпили, ставимо чашу і будемо перевіряти в зібраному стані. Під'єднуємо до нашої переноски з ватметром і подивимося, скільки вона споживає. Так, ввімкнули і давайте спробуємо ввімкнути її. Так, є у нас запуск. Далі вибираємо програму, яку нам потрібно, чекаємо. Класнуло реле, ввімкнувся вентилятор, він крутиться, обертається і потужність, яку зараз споживає, 1,2 кВт. Сама ця аерогриль, тобто нагрів я вже бачу, що він відбувається. Як ви бачите, навіть видно візуально ось таке яскраве свічіння тут іде від нагрівального елементу. Вентилятор крутиться, тобто ще тестую і буду віддавати власнику. Ось така проблемка незначна, друзі, буває. Ну що зробиш? Все зробили, головне і буде працювати. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.